Літачок на крилах кохання летить саме до тебе. Малюємо акварелькою. Вниз більший, тобто не по прямій, а іменно ось така частинка в нас. Вона така загнута. Такий трикутничок. Ще одну точку, і вона в нас буде трошечки ось тут нижче. Ось так. Ми з'єднуємо з цією точкою вершинку.
Є.
Угу. Тепер малюємо ось такий кут. Ось тут з'єднуємо.
Ну, якось в мене лінія не дуже вийшла.
І ось тут з'єднуємо. І домальовуємо ще одну лінію. Ось тут. Ну, сердечки тоді домалюємо. Одне всерединці, одне на половиночку. Випадає. Ось так. Одне поменше, вже випало. Одне сюди. Там можна ще маленьке. І ось тут буде назва. Все, поїхали малювати. Повністю, не повністю, а частинка такого білого-білого кольору. Тут ми будемо зараз малювати більш такі світлі-світлі, при світлі кольори, тому можна жовтенький набрати, макнути в водичку. Набра... Дивіться, набрали жовтий, зараз покажу, набрали жовтий колір, макнули в водичку. І ось такою водичкою ми з вами ось тут, тут прям жовтеньким кольором, напівпрозорим проходимось. А, значить, будемо пробувати зараз з вами наводити ще е, такий е, біж колір. Тож, одразу і в коричневий макаємо, і знову в водичку, для того, щоб колір був такий світлий-світлий. І ось тут по контуру трошечки проходимось по темному кольору. Так.
У вас трохи камера не
Ось ця частинка така більш темніша. Але давайте ми її трошки з оранжевим розбавимо. Прям хочеться такого більш світлого гарчичного кольору. Може, у вас є гарчичний, можна спробувати навести гарчичний колір.
Світлана Валентинівна,
Да, кажи.
на першому папіросі треба пройтись е, жовтим.
Да, жовтеньким.
Так, якщо, е, давайте спробуємо гарчичний навести. Прям хочеться гарчичу, гар, гарчичу і все. Нам треба жовтий, коричневий і капушку, може, оранжевого. І це все розвести водичкою. Ось так. І щоб воно таке прозоре-прозоре було. І ось сюди.
А можна запитання?
І ще раз.
А можна запитання буде?
Давай.
А комусь вже там подарили Валентинки? Ну, хто ходить з пані?
Далі додаємо більш темних відтіночків коричневого кольору в ті місця, де будуть вони трошки темнішими. Це вся серединка, куточки особливо, і між двома частинками самольотику. А потім ще, коли воно все підсохне, ми наведемо коричневим кольором або олівцем, або фломастером. Якщо у вас немає цих інструментів, то можна одразу навести е, пензличком. Але я дуже рекомендую це зробити вже потім олівцем або фломастером коричневим, щоб надати класний контур. Я трошечки розмиваю переход, щоб він був плавний е, і гарно виглядав. Додаю якісь точечки для прикрашання, щоб туди дивилися наші очі і вивчали ці детальки маленькі. Тим самим це прикрашає роботу, будь-яку роботу, маленькі деталі завжди прикрашають. Використовуйте це в своїх роботах. Навіть точечки або палички завжди дуже привертають увагу і хочеться туди роздивитися більше. Отже, основне ми намалювали, переходимо на сердечки. Ви можете обрати або рожеві, або червоні. Я обрала рожеві. Почну з найсвітлішого кольору. У мене такий перламутро-рожевий. Я намалюю дві найвищі точечки, потім більш насиченим рожевим наведу контур, і після цього в мене ще є просто малиновий. Я ще пройдусь по контуру, і коли воно підсохне, то я ще домалюю і фломастером. Отже, поки я це все розфарбовую, я хочу вас запросити на наші онлайн-заняття у Zoom, у творчу атмосферу, класне спілкування, креативні малюночки і просто класне місце для спілкування і творчості, і малювання. А, якщо ти вже додивився до цього, то точно маєш поставити лайк, написати коментар, поділитися з другом, приєднатися до нашого Telegram-каналу, якщо ти ще не на ньому. Всі посилання знайдеш під відео.
Далі ось вже більш темненьким промальовуємо, і треба буде потім вже фломастером намалювати е, якусь фразу до Дня Святого Валентина. Це може бути all, for, all my love for you or е, інші якісь фрази, або з Днем Святого Валентина, обирай самостійно, можеш просто підписати від мене. Також я промальовую тіньки під кожним елементом сердечком. Це буде такий коричневий, але прозорий колір. Я трошки перестаралася, тому е, дороблю трошки як фон. Дивіться самостійно, як ви хочете, чи хочете взагалі ці тіньки робити, можна і без них, але з ними цікавіше. Просто треба дуже е, прозорим, без водички фарбою розфарбовувати.
І коли вже весь малюночок підсох, беремо фломастер або олівець і наводимо контур. Сердечки темно-рожевим або фіолетовим, а наш літачок коричневим. Олівець або фломастер. <laughs> Отже, домальовую малюночок. З вами була я, Бандурська Світлана. Я нагадую, що ви на каналі Artzaika. Домальовуйте зі мною, надсилайте свої малюночки, буде цікаво подивитись, приєднуйтесь, відмічайте хештегом. До зустрічі з вами і всім вам творчих, творчих успіхів!